Так званого українського управління департаменту
А тепер давайте подивимось на цю схему. Агенти впливу на державні правоохоронні органи України з боку Еф Ес Бе Ер Еф. Ми бачимо тут російська схема, вона велика, але чомусь дуже маленька українська схема. Давайте подивимось. Олег Кулініч. Він впливає на Ес Бе У, але на кого в Ес Бе У? Ну яким чином? Тут має бути замість Ес Бе У портрет голови Ес Бе У Івана Баканова, довіреною особою, близьким приятелем якого, другом, співпартнером по всіх його питаннях був Олег Кулініч. За даними тут ми зараз побачимо з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і треба відмітити, що Кулініч і Еф Ес Бе, агенти впливу Еф Ес Бе Ер Еф. Тут чомусь стрілочка від Еф Ес Бе Ер Еф, подивіться, тягнеться до Ес Бе У. Але вибачайте, а якими указами був призначений сам Олег Кулініч на посаду? Він був призначений указом президента України. То тут мало стояти не тільки Ес Бе У, тут мав стояти обличчя Баканова, голови Ес Бе У, а поруч обличчя Володимира Зеленського, президента України, указами якого був призначений Олег Кулініч і Іван Баканов, агенти впливу Еф Ес Бе Ер Еф. Бачите? Тут президента не вистачає, а схема дуже правильна. Я дуже вдячний, тільки вона не повна. Я сподіваюся, що Державне бюро розслідувань все ж таки доведе цю справу до більш логічного результату, бо по Москві, ви бачите, як детально все встановили. Управління департаменту п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф, Чуліндін, Сівкович, Клюєв. А де ж ті, хто призначали? Олег Кулініч призначений, ще раз підкреслюю, указом президента України. І, від, вибачайте, а що, ніхто не знав, що він навчався в Академії Еф Ес Бе в Росії? А що президент Зеленський не знав, що згідно з законом про люстрацію України заборонено співробітників Еф Ес Бе російських спецслужб призначати на державні посади? Ну, звичайно, знав. Звичайно, не міг не знати. Тому, вибачайте, отут вже в розслідуванні Де Бе Ер помилка. Агенти впливу Еф Ес Бе Ер Еф, от тут прізвище Зеленський і Баканов відсутні. Треба додати. Ну, ми, мабуть, схему доробимо найближчим часом. Давайте далі.
Оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф Ігорем Чумаковим та співробітником першого відділу дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф Олександром Чуліндіним. Крім цього, у політичному офісі під прикриттям постійно працювала співробітниця Еф Ес Бе Ер Еф Марина Терентьєва.
Одним із головних завдань організації було внесення деструктивності в роботу С Б У та інших органів центральної влади, розбалансування їхньої роботи, розхитування суспільно-політичної ситуації в країні, створення враження про нездатність України самостійно дати собі раду та функціонувати як вільна і незалежна держава.
Давайте подивимось на цікаві завдання. Да? Внесення деструктивності в роботу С Б У та інших органів центральної влади. А можна вказати, в які, на які центральні органи? Які органи центральної влади були розбалансовані внаслідок дій агентури Сівковича? Да? Це ж очевидно, що це не тільки С Б У. Це і Офіс президента в першу чергу, який підписував всі ці, підмахував всі ці призначення агентів Ф С Б. Розхитування суспільно-політичної ситуації в країні, створення враження про нездатність України самостійно дати собі раду, функціонувати як вільна незалежна держава. Але я зараз пригадую, що пропаганда «Слуг народу» після того, як я почав з дві тисячі двадцятого року говорити, що російська агентура впливає на державу і російських агентів Зеленський призначає на найвищі посади, провалює операції українських спецслужб, після того ми бачимо, що вся пропаганда «Слуг народу» багато років, і сам президент мені на прес-конференції нахамив, да? Вони всі казали, що це я ж тут щось розхитую, я їм заважаю, заважають інші критики влади. Да? І тут раптом виявляється, що все те, що я казав, що це російська агентура у владі дестабілізує, да, от дестабілізує центральну владу і всі наші органи, да, що все це було за завданням Ф С Б, і все це зроблено за призначеннями дійсно кого всі ці силовики повністю в повному складі призначені на посади президентом України Володимиром Зеленським. Далі давайте.
Олег Кулініч.